Поговоримо про наш біль – війну Росії проти України. Чого ж нам чекати? На кого сподіватися? На США чи на Європу? Чи на себе? Хоча ми розуміємо, що нам потрібні союзники у боротьбі з такою потугою, як Росія. Зараз стає очевидно, що Трамп, як і колишні президенти США, хоче перекинути на ЄС відповідальність за припинення війни та відповідальність за гарантії ненападу Росії на Україну. Мовляв, вони ближче, а США за океаном. Пам'ятаєте оцю фразу «We have a beautiful ocean»? Спроби переконувати втрутитися на боці України навряд чи матимуть успіх. Тим більше в нього є ідея відтягнути Росію від Китаю, посварити їх. Поки що на Трампа не тисне суспільна думка в США, а обидві палати Конгресу мають республіканську більшість. Потрібен час на зміну політики Трампа, і шанси ще є. Як і в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках із Клінтоном, який неохоче, але втрутився у війну в Югославії під тиском громадськості та політиків. Навряд чи Трамп, знову ж таки, направить війська, але передавати зброю, розвіддані – це цілком реально. Санкції на Росію також. Головна умова – американське суспільство та політичні еліти мають натиснути на американського президента, який, до речі, розуміє все, розуміє масштаби катастрофи в Україні, розуміє, що Путін злочинець, розуміє, хто агресор, а хто жертва. Зі своєю адміністрацією вони граються у геополітику. Є інтереси роз'єднати Росію та Китай, а цінності відкинули та забули про них. Пояснювати цинікам толку не буде. Потрібно працювати з американським суспільством, доносячи всю правду про звірства росіян, щоб вони знали і бачили, що відбувається насправді. Потрібно протидіяти розпропаганді, потрібно, щоб американці не забували про нас. Згодом це матиме вплив. Медіапростір потрібно насичувати, як це робила журналістка Сі Ен Ен Крістіан Аманпур, яка була віддана своїй справі та вважала своїм моральним обов'язком зупинити звірства сербів у колишній Югославії. Це спрацювало. Плюс стабільність НАТО була під загрозою, адже не можна вже було не реагувати, і тому Клінтон втрутився. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.